We've been alone for a while. Me and my heart were tired. As long as you're away from us, we're just living in the past.
Всім доброго ранку! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 3 червня 2020 року. Ми знаходимося в Запорізькій області, Бердянському районі, в селищі Дмитрівка, на демоділянці компанії «Сингента», поле ФОП Клещунов. Окрім таких сільськогосподарських культур, як соняшник та кукурудза, на даному полі знаходяться озимі зернові культури, такі як ячмінь та пшениця. Зараз Денис прокоментує нам стан озимих, а також яка технологія застосовувалася на даному полі.
Так, доброго дня. Зараз ми знаходимося на полі з озимими ячменями компанії Сингента, а саме Вутан і Галатіон. Ці ячмені, як і пшеницю, ми сіяли 30 жовтня, тому що сіяли по соняшнику і ждали часу для збирання і посіву. Сіяли ми нормою 2,2 мільйона. Насіння було протруєне Вайбрансом інтегралом. Як ми можемо побачити по стану рослин, зніми, будь ласка, колос дуже добрий, не вражений хворобами, має 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, в середньому 11-12 насінин на 6 рядів. Рослина, як ми можемо побачити, чиста, без явних уражень хворобами. Є незначні плямистості, але це вже закінчилась дія препарату. Прапорцевий листок чистий, що забезпечує формування доброго врожаю в майбутньому. Яка технологія захисту була тут використана? Це на 31-шу фазу BBCH ми внесли сюди Tilt Turbo, Engeo, Prima Forte та Modus, розрегулятор наш. І як ви вже побачили, рослина захищена добре, немає ніяких ознак хвороб. Зараз вирву вам нашого галатіона. Також має незначні плямистості на нижніх ярусах листків.
Але флаговий лист захищено і колос також сформований і наливається. Ще на цьому полі у фазу підпрапорцевого листка ми вносили такі препарати, як елатус ріа та Карате Зіон, щоб захистити цей флаговий лист і подальшу врожайність. По бур'янам можемо побачити, що поле чисте, що означає, що Prima Forte спрацювала добре і може і рекомендувати для застосування на цих полях. Мій прогноз на даний ячмінь – це як мінімум 50 центнер з гектару. Для Бердянського району в засушливих умовах і саме на цьому полі опади ніколи нас не балували, то я думаю, це дуже добрий результат. Ходімо подивимося на пшеницю.
Well, this one's for the broken heart, the lame, the weak, too afraid to start, the dreams that only came to pass them by. Here's to the broken man who stood and watched when he heard you can, 'cause it shows me that faith is more than sight.
На полі з пшеницею ми маємо декілька сортів і випробування ячменю, про який ми вам розповімо пізніше. Як бачимо, по системі захисту, система захисту така ж сама, як і на ячмені. Рослина чиста, не вражена хворобами. Почалось фізіологічне відмирання нижніх листків, але це нормально. Також бачимо, що флаговий лист чистий, не вражений хворобами, що означає, що наш елатус ріа спрацював і дав закладці майбутнього врожаю. Зараз ми перейдемо на поле з кукурудзою. Зараз ми знаходимося на полі з кукурудзою, де майже тиждень тому назад, а саме 6 днів тому, був внесений наш гербіцид Елюміс. Як ми можемо побачити, його дія вже почалася. Падалиця соняшнику вже почала відмирати, всихатись, і точка росту вже вражена, рослина пожовтіла, І я думаю, зніми це, будь ласка, тут уже краще видно картинку, що буде далі. Починають відмирати і відсихати листи, що призведе для повного засихання рослини і чистого поля в майбутньому. Так що я думаю, що десь через 3-4 тижні тут буде повністю чисте поле, кукурудза буде добре розвиватися і захищатися далі нашими препаратами.
Денис, скажи, будь ласка, яких параметрів притримувалися при посіві кукурудзи?
Кукурудзу ми тут сіяли нормою 43 тисячі на гектар і на глибину 4-6 см, щоб дістатися тодішньої вологи. Чому ми сіяли такою нормою? Тому що це засушливий регіон, і чим менше буде густота, тим більша вероятність, що урожай буде кращим.
Перейшли до поля з гібридами соняшнику компанії Сингента. Зараз подивимося, в якій фазі знаходиться культура. Денис.
Так, ну, наш соняшник зараз знаходиться у фазі першої пари або двох листків. Розвивається добре, поступово. Нічні прохолодні погоди не заважають для його розвитку. На цьому полі соняшник був посіяний 14 травня. Вологи на той момент не було, але десь через тиждень випали опади в розмірі 15 мм, і це допомогло для рівномірних сходів, що дуже важливо для цього регіону. Соняшник на цьому полі ми сіяли нормою 71 тисяча на гектар. Саме на цьому полі при такій нормі висіву ми 3 роки поспіль добивалися гарних врожаїв в районі від 23 до 35 центнер на гектар. Зніми, будь ласка, рядки, що дуже добре видно, що примекстра, яка була тут також внесена перед посівом під культивацію, працює. Ми бачимо незначні поки що сім'ядольки бур'янів, але я думаю, каптора на Clearfield гібридах їх убере.
Так що зустрінемось трішки пізніше, і я розповім вам про результати внесень і який стан на цьому полі. До зустрічі!
Yep, that's all I got.